Вітаю! Сьогодні буде огляд на фільм «Аватар» 2009 року. «Аватар» Кемерона на той час був проривом в галузі кіноіндустрії. При бюджеті в 237 лимонів зібрав майже 3 мільярди доларів, а також десятки нагород. Ну що ж, подивимось, чи фільм витримає перевірку часом, адже тоді він мені дуже навіть сподобався. Заставочка, поїхали!
You know that I bleed for, I bleed for, you know that I bleed for you. Let me see my halo, even though it's painful, I'm prepared to lose. You know that I die for, I cry for, you know that I die for.
Знайомимося з головними персонажами. Люди. Бодя, шрамований, лікарка Тамара, Торетівна, директор. Синячки. Знав я одну Марину, яка теж постійно ходила синя. Тому Марина, її синя мама Юля, синій батя та по сумісництву отаман аборигенів Толя і синій наречений Іван. Тваринки. Молотоголові, Багіра, кажанчики і Черізар. Деревця, Мегадуб і священна туя. У фільмі «Синій шпигун» або «Любов зла, полюбиш і Бодю». Фільм стартує з того, що нам показують Бодю з паралізованими ногами, в якого брата-близнюка підрізав бомж. Оскільки близнюк збирався на Пандору як оператор Аватара і в нього вклали до хіра бабок, компанія пропонує поїхати Боді, щоб підзаробити та повернути собі ноги. І думаючи 0,3 секунди, він погоджується.
Отакий хлопака.
Панорама Пандори та її характеристики. Через розріджене повітря за 20 секунд людина втрачає свідомість, а через 4 хвилини і життя. Тому використовують спецмаски з фільтрами. Їх вигружають на базі, а потім шрамований розказує, що кожне лайно за стінами хоче їхньої смерті. Особливо небезпечними є плем'я аборигенів. Це такі сині трьохметрові хвостаті люди, з ними колись був налагоджений контакт, але коли підтиснув їх дедлайн по видобутку цінних ресурсів, вони трохи посварились, а потім збройний конфлікт, який переріс у війну. Після гарячих слів від шрамованого, Бодя котиться до лікарки Тамари, яка замість співчуття про смерть брата шле Бодю нахуй та каже, що їй треба близнюк. І психанувши йде до директора, який чомусь в 22 столітті грає в офісний гольф, коли в них там технології розвинуті так, що клонують аватарів.
А хвороба його знає.
Директор пояснює, що диво алюміній – це такий дорогоцінний метал, який купляють по 20 мільйонів за кілограм. Для чого він, хрін його знає. А директору глибоко похуй хто, як та де буде його діставати. Опісля Бодя має пройти тестування аватара, якого виростили для брата-близнюка. Окей, але він бовтався в капсулі 6 років, поки Бодя летів до Пандори.
То не твого ума діла.
Як саме аватарів вирощують та скільки часу потрібно, нам так і не пояснюють. Влігшись, Бодя стає синім і трохи біситься. Чесно, я б також прихуїв від хвоста. І чому в цій дослідницькій лабораторії немає жодного препарату, який би міг утихомирити Бодю? Вибігає на вулицю, і от нахуя вони там грають. Якщо вони покращують моторику, то чи не краще проводити військові тренування? Як баскетбол їм допоможе в дослідах, війні чи переговорах?
Goddamn right.
Бодя зустрічає синю Тамару, і та на диво спокійна, показує йому та розказує все.
I was acting.
Перед сном Бодя вирішує пограти зі своїм хвостиком.
Фу, збочинець.
Опісля шрамований одягає екзоскелет та пропонує Боді допомогти стати на ноги, якщо той принесе йому інфу про мегадуб та синє плем'я. На цьому фрагменті видно, що екзоскелет працює не на батарейках. А на чому ж тоді? Ну та, ну та, пішов я на. Хоча немає сенсу гуляти ангаром та палити соляру впусту, але хто я такий, щоб питати? А наступного дня без підготовки та інструкцій Бодя їде на завдання, дають кулемет та грузять гвинтокрил. Так, Бодя колишній військовий і знає, як поводитись зі зброєю, але він колишній військовий. Нам не кажуть, часу пройшло.
Скільки?
Могли б ставити і сказати два слова, як він підняв свій скіл за місяць чи два, але екранного часу мало.
То не твого ума діла.
Їх вигружають в лісі, і Тамара навіть не проінструктувала Бодю, яка фауна безпечна, а яка ні. Навіщо? Хай буде йому сюрпризом. І хоч вони летіли на дослідження, було б дуже тупо просрати в перший же день нехірову купу бабок, вклеєних в одного аватара. А Бодя, як закохана дівчинка, починає чіпати всілякі квіти. Не для тебе Ейва квіточку ростила. Довився. Тамара каже, що Бодя постояв і почекав. І коли його майже розчавили, Бодя почав горлати. Певне, обісрався зі страху. Молотоголові свалюють,
Why are you running? Why are you running?
адже позаду Боді що? Правильно, Багіра.
Surprise, motherfucker.
Дає по тапках так, щоб аж земля під ногами горіла.
You're too late.
І стрибає з кручі. Дивно, де його рація, сигнальна ракета або хоч щось. Якщо це було в рюкзаку, то нам знову ж таки не показують, щоб знайшли рюкзак та сказали, що там був якийсь маячок. Доречним був би маячок в тілі самого аватара. У нас люди котів та собак чіпують, а в них аватар коштує тонни грошей і немає чіпу. Адже ж ніколи такого не було, щоб в хижому середовищі хтось зник, правда?
Ні.
Освіжившись, робить спис. А ось і Марина,
Хто ти такий? Покажи документи. Що ти в дворі робиш?
яка ладна його пристрелити, як того пса.
Який жах.
Але кульбабка стоїть її відговорює від цього.
Не питайтеся мене,
Я?
Запаливши смолоскип, на Бодю нападають багірки. Чомусь по одному, певне, щоб фільм швидко не закінчився. Марина його рятує, тушить смолоскип та збирається с'їбнути, але Бодя плентається за нею. І коли Марина готова прописати йому в табель, його обсідають кульбабки, певне, мають нюх на касові збори. І Марина така: покажу його батькам. Пересічна баба з голою дупою в лісі, ніхто інша, як донька отамана, веде до мегадуба, мама Юля проводить швидкий аналіз крові, а наречений Іван готовий вже його відпиздити.
І мирного рішення не буде.
Ти попав, тобі. Ідіот тюрми!
Жаль, що він не попав до спартанців, там би розмова була дуже короткою. Бодя виправдовується, що його черепна коробка пуста і він готовий її наповнити знаннями. А отаман Толя мало того, що вирішує ворога прийняти до себе на навчання, так ще й відправляє єдину доньку його вчити. Він же ж нічого їй не зробить. Ну що, заб'є, поповнить обмінний фонд, використає як важіль тиску. Ніколи ж такого не було, і ось знову. І дивно, що Бодю беруть в плем'я, а лікарку Тамару, яка знає їхню мову, звичаї, чомусь ні.
Синок, а ти ким будеш?
Боді кажуть, що від завтра почнуть його муштрувати, тому хай п***ує спати, зранку підйом. Вони тільки зараз додумались його відключити від аватара. Чому не зробили це раніше? Чому йому не сказали, що в разі екстреного випадку йому треба заснути і тоді його спокійно витягнуть з аватара?
То не твого ума діло.
Бодя розказує, що бачив в мегадубі, і шрамований дякує йому за інфу. Але їх розмову зливають Тамарі та пакує манатки та летить в ***ня.
Я не знаю її мотивації, але це піздець.
Садять контейнер десь на краю гори, щоб його зручніше було скинути, мабуть. А синій Бодя тим часом навчається бути аборигеном.
Oh my.
Полює, вчить мову та веде онлайн щоденник. Лазить по кручах, щоб одним неправильним рухом угробити і аватара, і гроші потрачені на нього. Мабуть, їх чисельність була б більшою, якщо б не ці випробування. А чому вони взагалі туди лізуть? Щоб впіймати Боді кажанчика. За яким принципом вибирають собі літаюче таксі? Чому тільки один кажан нападає, чому не вся зграя, щоб фільм швидко не закінчився? Потім Бодя косплеїть мою кішку біля миски з кормом і, скрутивши кажанчика, єднається з ним.
Nice.
І навіть не прочитавши інструкцію, як бути водієм кажана, не давши почитати ППР, правила повітряного руху, Марина скидає Бодю з кручі.
Ледь не розбившись, Бодя опановує кажанчика та летить хрін знає куди. Представте, щоб в нього зараз голуб врізався. Чому Боді нічого не сказали про здоровенну хуйню, яка полює на кажанів? Це ж, мабуть, перше, про що треба попереджувати. Чуєш, коли літаєш, то дивись трошки в небо, там Чарізард може налетіти й тобі пізда. Якось не убившись, Бодя розуміє, що вже не хоче катати свою колясочку, а жити серед аборигенів, бігати з голою дупою деревами та літати на новій таксусі.
Я не хочу.
Але шрамований каже, що Бодя вже все зробив, тому хай пиздує додому лікуватись.
І що?
Але Бодя каже, що лишився останній ритуал, і він стане одним з аборигенів, і вони, можливо, його послухають. Вірю в це, що пі***ць. Бодю обмазують білим лайном та лізуть обійматись. Ввечері він зализується з Мариною під священною туєю і все. Пропав пацан. Зранку дерево валить здорова хер-машина, і Марина пробує розбудити мужика. Компанія могла мінуснути собі трохи бабок у вигляді аватара, просто переїхавши його. А все чому? Адже Тамара не нагодувала Бодю. От цікаво, він постійно там лежить і керує аватаром. Але якщо йому припре в туалет, що тоді? Відключатись від аватара? Чи підсвідомо аватар, яким керують, присідає скинути баласт? Можливо, їм дають якийсь препарат, щоб відключити зовнішні подразники та сповільнити кишківник. А то постійно вилазити з цієї капсули обісраним трохи підриває авторитет, але знову ж таки нам про це не говорять.
То не твого ума діло.
Прийшовши до тями та хапнувши трохи ахуя, Бодя розвалює камеру трактору і нав'йоби.
Треба тріпать!
Марина плаче, Іван злиться, а Бодю палить шрамований та йде бити йому їбучку. Тамара пробує втихомирити аборигенів, але її затикають. А коли Бодя хоче все їм розказати, в аватарів сідають батарейки.
Surprise, motherfucker.
Шрамований прописує Боді в табель, а потім включає запис, де Бодя каже, що аборигени звідти не підуть, і його переговори нічого не варті. Хоча Бодя вмовляє директора дати йому шанс добазаритись мирно. Бодя з Тамарою втирають синім, що от-от пизда, і потім Бодя признається, що його прислали спеціально.
Треба тріпать!
Марина плаче, кричить та шле його нах. Їх крутять та вже збираються порізати на ремені, але їм мішають гвинтокрили.
Шрамований бачить, що місія пішла по пі, тому починає рясно поливати дерево ракетами, а у відповідь стріли, хоча пізніше ці ж самі стріли будуть пробивати броньоване скло, але не зараз. Зараз цього не потрібно. Мама Юля просить Тамару з Бодією їм допомогти, але єдине, в чому вони можуть допомогти, це допомогти с**патись звідти.
О Боже, яке ж воно кончене.
Дерево падає, а отаман Толя напорюється на скалку в пузі.
Царство небесне.
Приходить Бодя, думав пригорнути Марину, але та знову психанула та знову його послала. Тамару та Бодю відключають і закривають в камері, але їх рятує Торетівна, яка мало того не сидить по сусідству за дезертирство, так іще й ходить зі зброєю. А в ангарі жодного охоронця.
What the fuck is this?
І навіть шрамований не вирішив прогулятись в екзоскелеті ангаром. Їх палить камера. Цікаво, що саме вони там охороняють з такими калібрами. Чому не сидять в кабінках пропуску, як бабки в ТЦ біля туалету? І шрамований з кам'яним їбалом вибиває герметичні двері з ноги та стріляє по втікачам.
Що за хер?
Бодя і компанія тікають, але Тамара...
Я маслину поймал!
Emotional damage!
Бодя вирішує вчинити геніально. Включається, знаходить своє таксі і нападає на Черізарда. Потім залітає на прокачаному кажанчику до синіх, які саме молились біля святої Туї. Отак у відкриту на них міг налетіти будь-який хижак і пизда половині села. І самому Боді пощастило, що жодна стріла не прилетіла, а тільки покричали.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Вони пробують перенести Тамару в синє тіло, але нічого не виходить.
Ну і Бог їй суддя.
Тоді Бодя штовхає мотиваційну промову, піднімає на ноги бунт, катає Марину на Черізарді та швиденько проводить мобілізацію. Шрамований каже, що не по божій туї в божій горі, і також проводить мобілізацію. Контейнер з Бодією завозять в ліс, де нема звідки взятись електриці. А генератор мав би працювати зі звуком в пару кілометрів. Але що ми знаємо? Може, в них там павербенки на тисячі кіловат. Вночі Бодя єднається з деревом та просить допомоги.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Загрузивши тонни вибухівки, шрамований з армадою вилітають, вигружає десант десь в лісі і летить далі. Але на них налітають кажани, а в лісі скачуть кочівники,
Ọlọ́run ìwọ.
Яких косять швидше, ніж хтось з них доїхав до супротивника. Пристрелила десяток і на в'йоби. Туретівна долітали зі своїми в'йобами. Потім всі тваринки об'єднались, щоб дати людям пи. Чому аборигени не під'єднались до молотоголових? На них же краще йти в атаку, але хто ми такі, щоб ставити питання? А Бодя включив чит-код на безсмертя, і ні щоб тихенько, як дерга, закинути гранату та на в'єби, розфарбувався, приодягнувся та майже закинув вибухівку, але шрамований його помічає та хилить літак. Розривається турбіна і шрамований також вводить код на вдачу, встигає заскочити в екзоскелет, відкрити люк та не в**тись об землю з висоти.
Отакий хлопака.
І жоден з обломків літака його не придавив, так ще й находить контейнер Боді. Тут налітає Марина на Багірі і вибиває зброю, за що Багіра отримує 3 ножових в пузо. Де ж її малеча, яка могла б погризти шрамованого, як піранії у фільмах? І коли Марині майже дупа, з'являється Бодя і пропонує махач один на один. Довго ж, певне, він падав. Якось відбиває удари робота, розбиває йому лобове скло, а потім чекає, щоб шрамований одягнув маску і пішов освіжити повітря в контейнері. Потім чомусь не влучає ножичком в тіло, яке пристебнуте, і, мабуть, повітря Пандори дало шрамованому трохи по мізках, адже замість забити Бодю ударом об землю або відірвати голову, чекає, поки Марина вилізе з-під Багіри та пустить йому в грудочину 2 стріли.
Отакий хлопака.
І він помре, адже їхні стріли з нейротоксином, які зупиняють серце за хвилину, а те, що з нього стирчать півтораметрові гіллячки, сильно погоди не зроблять. Потім Марина залазить в контейнер і знаходить Бодю, надягає на нього маску і чомусь впевнена, що це саме Бодя, а не якийсь інший мужик. Можливо, Бодя показав їй, де контейнер, але нам цього не показали.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Всіх людей під конвоєм відправляють додому, лишивши лише лояльних.
Попутного вітра тобі в сраку.
А Бодю успішно переносять в тіло аватара і кінець. Висновки. Фільм візуально дуже красивий, аборигени з котячими лицями, шестилапі створіння, флора, фауна, все шикарно. Видно, що гроші потрачені не дарма. Світ та технології прописані добре, але є питання. Сюжет загалом цілісний, але це трохи довга історія і має деякі дири. Інколи одна й та сама річ працює по-різному. Розвиток персонажів є, але пояснень замало. І деякі питання, які я ставив під час огляду, так і не отримують відповідь. На 2009 рік цей фільм був хорошим грошовим магнітом. Особисто мені в 15 фільм зайшов, але зараз більше питань, ніж відповідей. Моя оцінка 7 з 10.
А вам дякую за перегляд, лайк, підписка не обов'язково, але не забувайте про полонених, поранених та тих, хто зараз на нулі. Їм потрібна наша допомога та підтримка. А на цьому у мене все, побачимось в наступному огляді.
Дякую, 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 кожен день настрій скаче, наче йо-йо, а я дякую, дякую.